Добрий день. Е, Сьогодні двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого року е, зібралася комісія з статуту територіальної громади, регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку та співробітництва громад е, для розгляду питання номер е, проект рішення номер двадцять, дві тисячі двадцять сім про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради. Слово надаємо Марії Курті.
Доброго дня. На вашій увазі пропонується знову проект рішення про внесення змін до структури. Схожий проект був на попередньому засіданні, але він не був підтриманий, але від нас і надалі вимагається створення відділу з охорони культурної спадщини. Тому вашій увазі пропонується трошечки інше, ніж було попереднього разу. А саме внести зміни до структури і відділ культури, управління культури, спорту та гуманітарної політики із двох штатних одиниць перейменувати у відділ культури та охорони культурної спадщини у складі також дві штатні одиниці.
Тобто, так як і в попередньому разі, нічого не змінюється, просто змінюється назва, оскільки вимога,
Попередньо нічого не змінюється, просто змінюємо назву, оскільки в нас є селище, Розділ, яке підпадає, і є вимога, у нас мусить бути такий відділ.
є вимога законодавства. Ну, голосуємо. Хто за, щоб підтримати це рішення? <laughs> Рекомендувати сесії затвердити. За. Двоє. От, проти немає, утримались немає. Рішення, значить, проект двадцять, дві тисячі двадцять сім про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради рекомендувати сесії затвердити або підтримати. Дякую за увагу.
Дякую.